Це мене сьогодні такий обід. Я з вечора зварила в каструльки кусочками гарбуз із зубчиком чесничка, перцюшки. Ну чесничок викинула і пробила цим погружним блендером. Тут якісь свої кусочки трошки полишалися. раз так навіть і подобається. От і цей. Пробила блендером і кинула вірмішельку, От. і зараз трошки ще цього. Так нарізано тоненьке, eh, сир no, в даному випадку грама падана. Це трошки нижчий сорт від парміджану, дешевше. Можна ще петрушечкою притрусити. Але ти казав Петрушечку, щоб в брати, ще мити сухарі ще мочити так само і тут. Ну, все хто, хто обідає, всім смачного Цьом-цьом!